Добрий день, учасники майбутнього тесту, одинадцятикласники, десятикласники. Ми сьогодні з вами продовжуємо готуватися до складання іспиту з української літератури. І тема сьогоднішнього уроку Василь Стефаник «Кам'яний хрест». Подивіться, будь ласка, на екран. На екрані ви бачите цитату: «Чи кожен здатен винести свій хрест, ще за життя не лігши в домовину?» Що це означає, як ви думаєте? Ванечка, як ти думаєш, чи кожен здатен винести свій хрест, ще за життя не лігши в домовину? А, ми працюємо разом зі мною, а, не сидимо там на тому боці екрану, а працюємо разом зі мною. Вань, ти мене чуєш?
Так, я записую.
А як ти розумієш цей вислів? Чи не можеш дати відповіді на це запитання?
Я не можу дати відповідь на це запитання.
Для того, щоб визначити, дати відповідь на це запитання, нам повністю потрібно розібрати дану новелу і е, по, е, погляд самого Василя Стефаника на, на, ось це, на, проблема, на проблем, проблематику цієї новели. І так, дивимося. Василь Семенович Стефаник – це український письменник, майстер експресіоністичної новели і громадський діяч-політик. Подивіться, подивіться, будь ласка, на екран. Ми бачимо дві ілюстрації. Це одна ілюстрація, що нести свій хрест, і друга ілюстрація – натовп людей, і біля нього також цитата Василя Стефаника, що еміграція гонить і голод, з дому за світові води, світові води, море сліз, ціле пекло муки. Що це означає? Ось подивіться, еміграція з латинської перекладається як виселення або переселення. Вимушена чи добровільна зміна місця проживання людей, переселення зі своєї батьківщини, країни, де вони народилися і виросли в інші країни з економічних і політичних, релігійних причин. А Україна пережила, переживає зараз четверту хвилю еміграції. Перша хвиля якраз припадає на той момент, тоді, коли написав Василь Стефаник свою новелу. І вона стосується кінця дев'ятнадцятого століття, початку, до початку Першої світової війни, тобто до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Друга хвиля – це період між Першою і Другою світовими війнами. І третя хвиля – це кінець Другої світової, Другої, Другої світової війни. І четверта хвиля – це так звана Заробітчанська. Вона починається з тисяча дев'ятсот дев'яностих років і по сьогодення. Основні причини еміграції – це економічні, соціальні і політичні. Перша хвиля, перша хвиля, і подивимося, будь ласка, розселення українців по всьому світу. Не це. Ванечка, ти бачиш те, що я показую?
Так.
Бачиш. Це найбільша, найбільші діаспори і в майбутньому діаспори, а зараз переселення, те, що ми розбираємось по тексту і по творчості Стефаника на той момент, це найбільше переселення українців. Це Канада, Сполучені Штати Америки, Бразилія і Австралія. Це найбільші діаспори на сьогоднішній день, де розселені українці. А, твір, для того, щоб зрозуміти, про що твір, нам потрібно, переглянемо спочатку відеоролик, про що цей твір.
Так, дякую.
Так, будь ласка, що ти зрозумів, Ванечка? Ти читав цей текст?
Ваня, до нас, будь ласка, повернися.
Ванечка, ти читав?
Я, ну, я тут.
Ти читав цей текст? Ти знаєш, про що він?
Про що він, я не знаю, но я...
Ти зрозумів, що показувалося на екрані, і прочитав? Зрозумів, про що?
Ні, ну, я не зрозумів про що, але я зрозумів, що це було...
На межі дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, так? І
Так.
що ти зрозумів? Ще.
Що це, що це були тяжкі
Тяжкі часи. І люди...
часи.
Так, ще що ти зрозумів? Що люди, що люди кудись їдуть, так?
Та все це. Їдуть, намагаються знайти безпечні міста.
Так, безпечне місце. І ще що? І що, е, е, ідучи в іншу країну або в інше місце, вони фіз... морально і фізично страждають, так?
Так, так.
Хорошо. Дивись, будь ласка, на екран. Ознаки експресіонізму. Е, новела, новела «Кам'яний хрест» написано в стилі експресіонізму. Це зображення людини у винятковій екстремальній ситуації, у ситуації хронічного соціального зубожіння, емоційне напруження внутрішнього світу особистості, асоціативність мови, характерна для цього е, стилю, емоційно виразні, е, виразні монологи героїв і глибокий підтекст. Для того, щоб зрозуміти, е, ну, потрібно розібратися саме із образами-символами в цьому тексті. І що таке новела? Невеликий за обсягом прозовий епічний твір що, про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом і сконденсованою та яскраво вималюваною, вималюваною ідеєю. Твір «Кам'яний хрест» сам Василь Стефаник назвав твір «Студія». Що таке студія? Це художнє дослідження внутрішнього світу. І тому головний герой саме Іван Дідух. Ось у нас Іван Дідух. Є головним героєм цього твору.
Це його життєвий шлях, його внутрішній світ зображується у цьому творі. Поряд існують образи, це горб, дивись, образ тяжкої праці, образ еміграції до Канади, село Русів, танець полька, і е, селяни, які проводжають родину, і образи самої родини. Село Русів. Що це? Твір написаний на реальних подіях. Раніше е, саме ось на, на реальних подіях в селі Русові дійсно жив Штефан Дідух. І його життя стало прототипом для написання саме цього твору. І тільки е, Стефаник змінив його ім'я на ім'я Іван. До сьогоднішнього саме він, їдучи до Канади разом із своєю родиною, настільки переживаючи оцей переїзд, для нього це є трагедією, що він ставить хрест, хрест на своїй, на своєму полі і прощається із своїми односельчанами, ніби він помирає. Як ти думаєш, що буде означати хрест? Коли люди ставлять хрест в землю?
Що хтось помер.
Якщо помер, а він сам собі, він живе і собі, так, він сам поставив хрест собі і своїй дружині. Що це буде означати? Він покидає свою країну, свою, своє село, свою домівку, як? Ніби помираючи, їдучи в іншу країну, не знаючи чого? Майбутнього свого. І подивимось, дивись, образи, символи твору. Які у нас є? Прізвисько Переломаний. Чому йому так назвали? Чому це образ такий? Всі односельці його назвали Переломаний, тому що коли він працював, він запрягався так само у плуг, так само, як і його кінь. І у нього на спині від тяжкої праці виріс горб. І його скрутило так, нагнутий він був до землі, що ніби він переламався. І тому важка людська праця, нагнутий до землі, означає переломаний. Далі.
Страдницька доля селянина, частка душі Івана і пам'ять. Ось хрест. До речі, до сьогоднішнього дня цей хрест стоїть саме в селі Русів. Тобто воно є. Далі, поріг, образ порогу, рідний дім, батьківська земля, пуповина родини. Сніп – символ, це означає символ врожаю, традиції народу, хліб і звичаї саме предків. І ми бачимо Сізіфів труд, Сізіфова праця, тобто важка праця, марні, намагання обробляти землю, безвихідь і спадок, це означає. Саме цю землю, яку обробляв Іван Дідух, він отримав у спадок від своєї родини, від своїх батьків. Але вона була найгіршим шматком землі, який був на цій території села. Але він вірив в те, що він буде обробляти цю землю, роби, працювати на ній, і вона дасть його, йому якийсь, якийсь врожай, якийсь, якесь майбутнє. Але з кожним роком все ставало гірше і гірше. І е, сини Івана Дідуха запропонували поїхати шукати краще, краще життя в іншій країні, в Канаді. І танець Івана є душевною мукою і прощання з рідною землею навіки. І тепер ми дивимося. Перед самим від'їздом він говорить заповіт усім людям. Так, я вас просю, газди, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий і вибіжить на горб, той покропить хрест свяченою водою. Просю я вас за це душе грешно, щоб ви мого хреста не минали. І в творі «Кам'яний хрест» він, цей хрест є не лише пам'яткою, що залишив по собі старий Іван Дідух. Це в першу чергу символічний образ знедоленого народу трудівника, який змушений шукати щастя на чужині. Він з вражаючою силою символізує пам'ятник тисячам українських селян, які так і не повернулись додому, за, заселяючи чужі землі своїми, своїми долями і своїми кістьми. Тому хрест називають знаком знаків, він є охоронним символом майже в усіх культурах світу. Хрест навіть в алхімії є символом чотирьох елементів – повітря, землі, вогню і води. Однак найперший хрест – це символ Христа, його розп'яття, а відтак і християнської віри, і церкви. Хрест являє собою образ людини з розпростер... розпростертими руками. Це прямий образ страстей Христових. Це хрест розп'яття, хрест життя, хрест страждання, і хрест – це є символом е, вічного життя. Ванечка, тобі зрозуміло?
Так, мені зрозуміло.
Так, значить, всі події навколо чого? Еміграції родини Івана Дідуха до Канади і розповідь про його життя. І ми зараз виконаємо завдання, розставимо в порядку послідовності, послідовності події. Ось ми дивимося, що тут. І мив стару за шию, і пустився з нею в танець. Мав усе лиш одного коня і малий візок. До церкви ходив лиш раз у рік на Великдень. І на коні, і на Івані жили виступали. Лиш йому тато горба найме- найвищого, е, найвищого і найгіршого. А Івана ще кликали в селі Переломан. Іван ніколи не їв коло стола. Все на лаві. У гостей Івана повна хата, газди, газдині. Ви знаєте, що я собі на своїм хресті, е, горбі хресток кам'яний поклав? Видиш, стара, наш хрестик, там є нібито і твоє намено, і моє. Тобто ім'я і твоє, і моє. Як ти думаєш, з чого воно, з чого почнеться текст? От події. Що він мав один, одного коня і малий візок. Далі що у нас? На коні і Івані виступали, жили. Далі, в результаті він стає ким? Переломаним.
Перепереломаним.
Да, далі що він? Що ми знаємо? Але ж у нас ось лишив йому тато горба найвищого і найгіршого.
Ну,
Куди нам це?
на четверте місце.
Мабуть, ну, давай четверте виберемо далі. До церкви ходив лише один раз,
Див лише, лише раз Великдень.
ніколи не їв на лаві, нехай буде так. І в нас залишається ось, а, і ми в стару на за шию пустився з нею в танець. Подивися, він спочатку збирає другого гостей, а потім танець і потім що нам?
Гост, гостей.
Але в нас говорить, що у нас, що він зробив хресток, і там імена твоє і моє.
Кам'яний хресток.
Давай подивимось, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно.
Так.
Ось, подивися. Спочатку, що він говорить,
Ви знаєте, що я собі на своєму гробі хресток кам'яний поклав і, і мив стару за шию і пустився з нею танець.
так, а потім, так, а потім сказав всім своїй, своїй дружині, що крім мого імені, там є і твоє. І ми ще зробимо одне завдання, це у нас буде Ось тест. Скажи мені, будь ласка, ти його бачиш чи ні?
Так, я його бачу.
Так, я зараз його трошки збільшу, і ми з тобою будемо його розглядати. Темою новели «Кам'яний хрест» Василя Стефаника є. Будь ласка.
Е, я, ба- я думаю, що це смерть селянина від тяжкої праці на землі.
Ну, він же, він же не їде, він же не помирає, а тільки ставить собі хрест. А основна тематика – це еміграція з Західної України.
Еміграція
Так, ось ми правильно ми з тобою зробили. Далі. Події в новелі «Кам'яний хрест» відбуваються коли?
е, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку десятого, двадцятого століття.
Так, хорошо, правильно. Дивимося кульмінацію. Кульмінацію новели. Що таке кульмінація? Це найвища точка твору, після якого буде йти розв'язка. Як ти думаєш, де в нас?
Я думаю, що це розповідь про молодість, і молодість.
Ні-ні-ні, дивись, пісня, розповідь, це про хрест. Ні. Найвища точка – це є танець Івана Дідуха
Танець Івана Дідуха з дружиною.
з дружиною. Хорошо. Далі, важка праця. Що у нас? Як його називали?
Переламаний.
Хорошо. За основу «Кам'яний хрест» автор узяв, що у нас?
Факт і життя Штефана Дідуха і
Стефана Дідуха із села Русів. Так. Прийшовши з військ, з війська, Іван Дідух застав. Що він застав? Повертаючись, він е, бачить повністю.
завалену хату і смерть тата і мами
Так, є, згодна. Тепер Іван Дідух любив їсти біля столу, на возі, у полі, на лаві.
у полі.
Ні, у нас же було, що він ніколи не їв за столом, а тільки на лаві.
А,
Так. Чим закінчується новела?
Вони вже від...
Чим, закі... Чим закінчується?
Да, чим, якими словами закінчується твір? Дивись. Видиш, стара, наш хрестик, там є ниби, нібито твоє намено, небі, небеси є і моє, і твоє.
Не.
Так. Що символізує кам'яний хрест?
Да, про це говорили, можна згадати.
Кіне... Кінець старого життя і початок нового за кордоном.
Ти думаєш так?
Я думаю, що так.
Давай подивимося, якщо ти так. Ось подивися, нестерпні муки, терпіння не тільки Івана, а усього пригніченого народу.
Народу.
Угу. І давай з тобою зараз розподілимо. Ем, ось у нас є розповідь про... Нам потрібно розставити
Правильно.
правильну відповідь. Значить, експозиція, розповідь про повернення, про повернення горбу, прихід гостей до Івана, прощання, гості прощаються, ведуть розмови, Іван з дружиною пускається в танець, Іван їде, танцюючи, уся процесія зупиняється. Ну, де в нас, ми вже говорили, де в нас буде кульмінація?
Іван з дружиною пускається в танець.
Так, ось у нас буде тільки... Давай розберемо, потім подивимося. Так, кульмінація. Де в нас буде експозиція?
Прихід гостей до хати Івана.
Де буде експозиція? А зав'язка тоді де в нас?
Ні, зав'язка — це прихід до хати.
Давай ось так. Давай ось так. Я зараз, воно не видно. Ось дивись. Мгм. Прихід, екс... зав'язка, прихід гостей до Івана.
Прихід гостей до хати. Так.
Це зав'язка буде, ти думаєш, да?
Я думаю, що так.
Ну, нехай буде так, експозиція тоді де буде.
Е, гості пригощають.
Ні. Що таке експозиція? Це те, що передує зав'язці, тобто розповідається про які елементи життя людини або героя.
Ні.
Ось це буде, ось у нас буде розповідь про повернення і як отримав у нас що? Іван Дідух свій голос. Далі. Кульмінацію ми визначили. Де в нас буде розв'язка? Ось Іван іде танцюючи, так, зупиняється.
Ну, танцюючим уся процесі.
І вони, потім Іван Дідух показує своїй дружині, що? Хрест, який він поставив, там його є ім'я.
М, Да.
Далі. Тепер дивимося. І залишається у нас
Розвиток дій.
розвиток дії. Так, де в нас гості пригощаються і ведуть
Лишаються ведуть розмову.
розмову. Добре. І на цьому ми зупиняємося. Скажи мені, будь ласка, тобі все зрозуміло, Ванечка?
Мені не, не сильно зрозуміло, що таке кульмінація.
Кульмінація – це найвища е, теорія літератури. Це у творі, у кожному творі є найвища точка. Тобто, коли йде роз... спочатку була зав'язка, тобто якийсь конфлікт зав'язувався. Потім е, письменник показує, як цей конфлікт розв'язується, тобто е, розвиток подій, що передує. А потім є якісь, м, якась подія, яка призводить до того, що йде розв'язка твору. Тобто потрібно розв'язати конфлікт. Ось. Але перед цим потрібно, щоб які сталися події. От події – це що у нас? Танець Івана Дідуха разом із своєю дружиною, де він повністю, він був як божевільний, коли танцював. Це було останні його події, останні його хвилини, останні його дні, коли він живе де? На своїй землі, у своїй хаті. І далі вже йде розв'язка, що вони йдуть, їдуть в Канаду і повністю попрощалися із своєю, своєю землею.
М, Своєю землею, землею.
Оце є кульмінація. Тепер зрозуміло?
Так.
Так.
Я запрошую тебе наступну середу на шістнадцяту нуль нуль. У нас буде тема
В, ме- в, в мене це три години дня.
е, ч- е, Ольга Кобилянська, «Вальс меланхолійний».